Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це Hyundai SantaFe, наша надходження на продаж. Машина в білосніжному кольорі, майже вся в рідній фарбі. Лише ось тут є підфарбування, все інше в рідній фарбі. Білий колір, тонована машина, темний шкіряний салон, такий з відтінком коричневатого. Є клімат-контроль двозонний, магнітола, підігріви переднього ряду, повний електропакет, електроскладання зеркал. На щитку 132 тисячі кілометрів пробігу, просторий задній ряд. Жодних помилок по машині нема. Машина в достойному стані, наголошую, 2010 рік, дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка перемикання передач. Приїжджайте до нас на тест-драйв, пригостимо смачною кавою, покажемо вам автомобіль, все розкажемо, що самі знаємо. Супроводимо на СТО і продамо в найкоротший термін і зробимо все в кредит, лізинг, кредит, а також за готівку і навіть за крипту. Приїжджайте, можливо, саме це твоє авто. А також не забувайте на наш телеграм, там ти будеш першим.